Вітаю, Юрію, в Пантер довгоочікуване підсилення. Хто ж уже приєднався до команди і коли очікувати інших легіонерів?
Вітаю всіх. Так, дійсно хочу вам предоставити нашого нового гравця Камілоті Літіцію. Це одна із перших бразилянок, яка на даний момент приїхала вже в місто. Сьогодні офіційно ми її вам презентуємо. Е, З приводу інших двох очікуємо буквально на днях приїзд двох інших гравців, тому що ви розумієте, майже який шлях долають гравці з Бразилії до України і в теперішній час, який ми проживаємо, що прямих авіасполучень немає, і гравцям приходиться через зробити багато переїзду, пересадок літаками з різних країн і потім добиратися ще автотранспортом, ну, на даному автобусом майже добу.
тринадцятого квітня Пантери зіграють виїзний матч з Вересом. Чи побачимо ми Літіцію в стартовому складі на матч?
Ну, я не готовий зразу сказати на сто відсотків, чи побачимо ми її в стартовому складі, але те, що гравець дебютує, це сто, можу запевнити всіх сто відсотків. Про те, що будемо зараз награвати, гравцю треба, ми розуміємо, все час адаптуватися в нашій країні, в нашій команді, тому що переліт є і часовий пояс трошки дає, і все. Але ми надіємося на те, що Камілоті буде закріпитися у нас на сьогоднішній момент в стартовому составі і буде приносити користь нашим команді, нашим гравцям. І в першу чергу для цього ми і брали.
Летіція, вітаємо в Пантерах. Як тобі враження від нової країни та від нової команди?
Uh,
Привіт, uh, Ukraine. It's a pleasure to be here.
Letizia, uh, welcome you here in Panther team. So what is your first impression about Ukraine? Uh, what is uh, maybe difference? What is the first thoughts that when you came into our country, our town? What's your first thoughts? What's first feelings, impressions?
Yeah, uh, I am very happy to be here because it's a lot different from Brazil, but it's the same time the people are very, very careful. Uh, all they uh, help me to be here, so I am very happy.
Е, Ну, Летиція дуже щаслива перебувати тут, вона під враженнями. Е, Дуже багато відмінностей між Бразилією та Україною, але багато людей зараз піклуються про неї щодня, допомагають їй всьому, і тому вона дуже щаслива, їй принаймні поки що цей приїзд дається дуже легко.
Чому саме двадцять четвертий номер?
Хм.
Uh, why number twenty-four on your t-shirt? Why not another one?
Uh, I think it's my lucky number, and the same time is the number Iniesta using when he starts. So it's <laughs>
А, окей. Ну, для неї це щасливий номер. Крім того, цей номер носив Андреас Ін'єста, і а так як це її кумир, то їй дуже приємно носити футболку з цим номером.
З ким з дівчат з команди ти вже встигла подружитися?
Uh, Have you already made some friend, friends in our team from girls? Uh, do you know uh, some of them already, maybe?
uh, yeah, I already watched the games, and when I, I, I like came here, uh, I met the girls of the team, and Tanya is a really good friend.
Came?
<laughs>
Е, Так, вона вже встигла, в принципі, познайомитися з дівчатами. Вона дивилася наші трансляції е, в Ютубі, а також, коли вона приїхала тільки в місто, її зустрічали на автовокзалі наші дівчата. Ну і особливо най... поки що вона найбільше здружилась з Танею Байрак, так як вони тимчасово проживають разом. Вона їй допомагає більше акліматизуватись в команді.
Незабаром в Пантер черговий матч чемпіонату. Чи готова ти вже виходити на поле та показувати свій високий рівень футболу?
In few days we have very important match on the championat. Uh, so how do you think? Uh, are you ready to be on the field and do your best uh, to get positive results for the team? Or you need more time for that? How do you think?
Uh, I think uh, as a player, we always must be ready. So uh, I, I wanna play and win. So what the team needs, I go do my best.
Ну, як професійний гравець я завжди готова виходити на поле, коли мені скажуть, і добиватися перемог, добиватися результатів, щоб і приносити команді лише успіх і зароблені очки, тому вона вже готова це робити.
Brazil and Slava Ukraini. <laughs> We go together.